Це гарцовочка між перекриттям дерев'яним нерівно. Я вже два рази викладав в Фейсбуці це відео. Болвани пишуть, проклинають.
Чого?
Бо болвани не хочуть відкрити техкарти, подивитись, знаєте. Але щоразу мільйон переглядів болвани роблять у цьому відео. Бо ніхто з них ніколи не робив реконструкцію толком і не бачив, як австріяки ще шістдесят років тому, чи сто років, вірніше, сто шістдесят тому робили такі слоя між дошками. Як Радянський Союз, гіпсокартон радянський, ще я розбирав хрущовки, то там теж такі засипки в хрущовках. Бо вони піднімають, проклинають, але техкарту Кнауфу відкрити. Понятно, що тут не по Кнауфу. По Кнауфу цей слой, два листа, п'ятдесят п'ять тисяч гривень я рахував. А це простий варіант. О С П для внутрішніх робіт мені продали.